Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Черговий зрадник України відправився на концерт до Кобзона на війні. Обабіч міста Часів Яр ліквідували чемпіона України з карате серед юнаків В'ячеслава Ходакіна, який у 2023 році підписав контракт з Міністерством оборони Росії і воював на її боці. Виконавчий комітет Української асоціації футболу висунув її президента Андрія Шевченка на посаду члена виконкому УЄФА. Він претендуватиме на одне із двох вакантних місць з терміном повноважень на 2 роки. Андрій Шевченко, віце-президент УАФ Олександр Шевченко та генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко будуть представляти нашу державу в якості делегатів на 49-му конгресі УЄФА, який відбудеться 3 квітня у столиці Сербії Белграді. Тим часом Андрій Шевченко перед початком дербі Мілану та Інтера у 23-му турі серії А на стадіоні Сан-Сіро отримав спеціальний кубок нагороду члена Зали слави Мілана, який виконала компанія Tiffany & Co. Він став одним з перших, кому вручили відзнаку поряд з нідерландцем Марком Ван Бастеном та італійцем Філіппо Інзагі. У грудні тріо колишніх нападників приєдналося до екс-захисника Франка Барезі, з якого росонері відкрили свою залу. Збірна України з футзалу на виїзді з рахунком 5-3 здолала Німеччину у кваліфікації до Євро-2026. Нагадаємо, що у грудні минулого року команда Олександра Косенка впевнено стартувала у відбірному турнірі, відсвяткувавши дві сухі перемоги: спочатку 7-0, розтрощивши Кіпр, а потім 2-0 Румунію. З 9 очками в активі Україна впевнено лідирує у своєму квартеті. Наступний поєдинок кваліфікації до Євро-2026 синьо-жовті проведуть 4 лютого проти Німеччини у Кишиневі у номінально домашній зустрічі. Вихованець дніпровського хокею і нападник збірної України та лідера молодіжної ліги чемпіонату Фінляндії Ю-20 Луко Данило Трахт, який грає там п'ятий чемпіонат поспіль, оновив власний рекорд результативності за один сезон після перемоги, даруйте, 5-4, у якому український форвард відзначився закинутою шайбою у ворота Пеліканса і досяг позначки у 46 набраних очок, 23 шайби і 23 асисти у 37 матчах минулого сезону. Його статистика дорівнювала 41 балу, 19 плюс 22 у 32 поєдинках. Тенісистки з Дніпра Людмила та Надія Кіченок стали фіналістками турніру Upper Austria Ladies Linz WTA 500, що проходив в австрійському місті Лінці. На жаль, у вирішальному матчі за трофей вони у двох сетах 6-3, 5-7, 4-10 поступилися парі Тімеа Бабош, Луїза Стефані, Угорщина, Бразилія, і заробили на двох призові у сумі 28 700 доларів на двох. Перше з квітня минулого року вони зіграли разом у фіналі турніру WTA. Представники обласної школи вищої спортивної майстерності успішно виступили на міжнародних змаганнях з плавання Євро Міт 2025, які фінішували у Люксембурзі. Денис Кесіль завоював золото на дистанції 200 метрів батерфляєм та срібло на подібній комплексним плаванням. Максим Овчинніков виграв заплив на дистанції 200 метрів брасом. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Римшина, тренера Лілії Батутіної, стала переможцем міжнародного юніорського турніру Edgy Cup, який завершився у Польщі. Баскетболісти Дніпра на майданчику спортивного комплексу «Шинник» святкували впевнену перемогу 82-67 над Рівнем у матчі чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України, зробивши гарний запас міцності плюс 13 ще до перерви. Капітан господарів Станіслав Тимофеєнко оформив дабл-дабл, набравши 10 очок та здійснивши 16 підбирань. Матч наступного дня проти Старого Луцька за рахунку 78-50 на користь господарів за 4 хвилини 38 секунд до кінця основного часу зустрічі був вдруге зупинений через тривалу повітряну тривогу. Згодом було ухвалено рішення не відновлювати поєдинок у неділю, а дограти в інший день з поточного рахунку. Дата і час будуть оголошені пізніше. Дніпро продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю, маючи 100% показник набраних очок у всіх матчах. Дніпровець Давид Мчедлідзе став чемпіоном України з вільної боротьби у віковій категорії до 23 років, який завершився у Звягелі. Бронзовими призерами змагань у своїх вагових категоріях стали Владислав Яцковський, Іван Семенов та Данило Свердовський. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, яка тренується під орудою Миколи Зайцева, стала чемпіонкою України з настільного тенісу серед юніорів 2006 року народження і молодших, який фінішував у Києві. 5 медалей вибороли вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського вищого училища фізичної культури на чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні серед юнаків та дівчат 2008-2009 років народження, який приймав Львів, де зібралися 634 спортсмени з 23 областей держави. Срібні медалі завоювали Єгор Лапа у штовханні ядра 5 кілограмів, Андрій Тараненко з бігу на 2000 метрів з перешкодами, Нікіта Немикін у стрибках у довжину, у Ксенії Масальської відзнака такого гатунку з бігу на 3000 метрів і бронза на удвічі коротшій 1500 метрів. Дніпровський фаховий коледж спорту посів друге місце у заліку серед закладів спеціалізованої освіти спортивного профілю з специфічними умовами навчання. Загалом Дніпропетровська область, яку на змаганнях представляла 35 атлетів, фінішувала шостою у командному заліку. На татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішував чемпіонат Дніпропетровської області серед кадетів з дзюдо. Набирає обертів традиційно, як для останніх років, насичений, щільний і цікавий календар змагань та турнірів Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Після сутичок тижневої давнини дитячої ліги, де на татамі виходили хлопчики 2013 року народження та дівчатка 2013-15, Наразі там нагороди чемпіонату області розіграли близько 150 юнаків та дівчат кадетського віку, кому не виповнилося ще 18 років, які представляли усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Серед них були вже і титуловані юні атлети, які встигли заявити про себе не тільки на вітчизняних теренах, але і міжнародних, що, звісно, підняло загальний рівень чемпіонату.
Учасники показали досить непогану боротьбу. І я вважаю, що медалі будуть з чемпіонатів України, тому що вже рівень спортсменів добрий і є багато призерів чемпіонатів України вже в предкадетському возрасті, і зараз вони перейдуть в кадетський.
Є і юнаки, і дівчата, які були і чемпіонами, і призерами чемпіонатів України. Осінню проводився цей вік, це був передкадетський вік, проводився чемпіонат України. Я надіюсь, що у нас доволі непогана команда получиться і покажуть достойний результат на чемпіонаті України.
Звісно, 18-річний вік нинішніх учасників є доволі вразливим для юнаків і дівчат для цієї категорії, адже за нинішніх часів, не беручи до уваги навіть найстрашніше, що нині маємо війну за вікном, для них існує велика низка принад і спокус, які, звісно, не лише можуть відволікати, але й змусять взагалі припинити заняття і тренування дзюдо. Втім, усі тренери практично в унісон стверджують зворотнє. Кожен, хто нині виходить на татамі, улюбленим видом спорту, займаються у середньому 7-8, а то й 10 років. Тому їхня переважна більшість вже давно для себе вирішила, що фізична культура і спорт, і дзюдо, зокрема, то на все життя.
У цьому віку діти вже розуміють, що їм потрібно насамперед. Вони вже розуміють. І якщо вони до цього моменту дозаймалися, вони вже самі можуть знайти свою мотивацію. І це найголовніше. Ми з ними проводили цю роботу мотиваційну з маличку, і тепер вже майже не потрібно їх підштовхувати, бо вони самі відчули смак до боротьби, і у них зараз все гарно виходить, і ще краще і краще.
Переможцем загальнокомандного заліку стали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. На другому місці Дніпровський фаховий коледж спорту, замкнула трійку призерів шоста ДЮСШОР Дніпровської міської ради. Наразі увесь тренерський штаб Дніпропетровської області практично у повному складі вирушає до Ужгорода, де найближчих вихідних відбудеться всеукраїнський ката-семінар за участі навіть президента Національної федерації Михайла Кошляка під орудою відомого ката-експерта, голови ката-комісії Європейської федерації дзюдо і директора Академії міжнародної доктора Славіси Брадіча.
Гуру дитячого футболу так наразі не безпідставно, а цілком заслужено шаною і повагою величають уславленого засновника нині далеко відомого не тільки за межами нашого міста і регіону, але й України, футбольно-дитячого клубу «Парус» з одноіменного житлового масиву Дніпра Бориса Омеляновича Афанасьєва, який 3 лютого відзначив свій 90-річний ювілей. Гуру дитячого футболу так наразі не безпідставно, а цілком заслужено шаною і повагою величають уславленого засновника, нині далеко відомого не тільки за межами нашого міста регіону, але й України футбольного клубу «Парус» з одноіменного житлового масиву Дніпра Бориса Омеляновича Афанасьєва, який 3 лютого відзначив свій 90-річний ювілей. Зранку до вечора того дня практично не зачинялися двері його крихітної квартири на шостому поверсі, куди зі словами подяки і привітань нескінченним потоком йшли десятки, сотні його вихованців декількох поколінь, їхні батьки, для багатьох з яких він був не тільки тренером, наставником, педагогом і вихователем, але і дійсно другим батьком, потім дідусем і прадідусем. Ювіляр був удостоєний нагороди і почесної грамоти від Української асоціації футболу. Комітет ветеранів Дніпропетровської обласної вшанував ювіляра відзнакою і власним цінним брендованим подарунком. Звісно, було і безліч інших сувенірів і презентів від великої кількості гостей, які у такий спосіб віддали лише маленьку дещицю вдячності людині, яка за життя встигла стати не лише легендою, а навіть епохою у вітчизняному дитячому футболі.
Я хочу приєднатися до всіх побажань вихованців Бориса Ємеляновича. Я хочу, щоб кожне побажання було услышано Господом і віддалося йому на довгі роки. Нехай сьогодні кожен, хто знає Бориса Омеляновича, віддасть частинку свого здоров'я, аби ми ще не один рік зустрічалися і в іменинному торті додавалася ще одна свічка щастя, здоров'я.
Бажаємо на наступні 10 років міцного-міцного здоров'я, сімейного благополуччя, удачі, і щоб всі мрії його здійснювалися. Він справжній патріот, з перших днів підтримує всіх, хто воює. Багато вихованців Бориса Омельяновича, випускників «Паруса» теж захищають нашу батьківщину. І він завжди піклується, підтримують, завжди надихають. Бажаю Борису Омеляновичу, щоб він дожив до перемоги. Много блага літа.
Борису Емельяновичу, що можна сказати? Тільки здоров'я, тільки безпеки і тільки того, щоб він був завжди з нами. Він воспитав огромне кількість поколінь, не тільки футболістів, і він огромне кількість воспитав патріотів нашої держави. І він є сам патріотично налаштований чоловік, і ми його за це не тільки поважаємо, і ми йому жмемо руку і кажемо: Борис Емельянович, дай вам ще много-много літо. Ми будемо завжди з вами, і я вам дарую поцілунок.
Спасибо. Спасибо. Спасибо, Николай Иванович.
Спасибо.
Спасибо.
Розчулений ювіляр не без хвилювання подякував гостям за подарунки і привітання, які вчергове з гордістю і повагою потішився за своїх вихованців, які стали не тільки вправними футболістами, але і патріотами, захисниками нашої країни.
Вы мне устроили такой праздник. Я даже не ожидал. Хотя у нас часто было встречи с родителями. Такой коллектив воспитался в нашей команде в «Парусе». Я вот глубоко убежден, что нигде в украинских футбольных премьер-лиге нет такого вот коллектива дружного, родителей, детей. Ну, убежден, такого нет, какой у нас в «Парусе». Я воспитывал не только футболистов, но и делал с них хороших людей, граждан Украины. Вот сейчас четверо погибло уже моих бывших. Я 12 лет отработал в 132-й школе военруком, физруком, 10 класса физкультуру вел. Я из них делал мужиков, вояк. Сейчас они успешно воюют. Вот одни передают дочери с фронта, мои воспитанники. Передайте Борису Емельяновичу, как он нас учил. Нам сейчас все пригодилось. Мы сейчас помогаем нашим офицерам воспитывать молодых солдат. Вот я чему учил детей своих. У моих патриотов, это патриоты мои, я знаю, что мои детки сейчас многие воюют. И мне очень приятно, что мой труд не пропал даром.
Ми приєднуємося до всіх привітань і побажань на адресу Бориса Омеляновича. Дякуємо за зроблене і також бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя, перемог його вихованцям на футбольних майданчиках і полі бою, як і усім нам. Віват маестро дитячих душ і гри мільйонів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.